Покупки в Україні на дві з половиною тисячі гривень. Що можна купити? Молоко три літра, ну там, мабуть, трошки менше, мабуть, по дев'ятсот мілілітрів. Несуть. Яготинське. Ціни пропишу, тих, що не вистачає. Бананів купила, пампушечки з чесноком. Ось такі якісь печеньки, пандочки по акції. Чорнослив по акції маленький. Дві упаковки зефіра біло-рожевого по акції. Дегустатор, да, нолік. Чотири сосиски в тісті з майонезом кетчупом. триста п'ятдесят чи чотириста, триста п'ятдесят, да, моркви по-корейської. Насіння турецьке з сіллю. Продукти по акції. Це головка сира брі. Минулого разу я таку ж брала за двісті гривень, зараз вже двісті п'ятдесят. Дві пачечки вершкового масла. Воно було у нас по акції також по майже дев'яносто гривень. Два бьорна — це не по акції. По акції ряженка п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, по акції були чаї. Я п'ю Ерл Грей, він був майже сімдесят гривень. І майже по такій же ціні два Шерлока. Англійський завтрак — це п'є мама. По акції були баклажанчики в аджиці. Ось такі ось на пробу, чи двадцять дев'ять, чи тридцять дев'ять гривень. Це чіпси з норі. Вирішила спробувати вкус кімчі. За сто сімдесят дев'ять гривень був такий шматочок форелі. З сорокавідсотковою скидкою була така копчена варена свинина, балик марочний. Балик фуршетний по повній ціні. Цей сир їм я, це мама і менший сир, кома сметанковий, ціну бачите. Також ціну ви можете бачити на куряче стегно, тут їх чотири штучки. Фаршик, це свинячий охолоджений, по сто двадцять дев'ять на сто вісімдесят п'ять. І це такий, <laughs> гей, кицька, гарний шматочок, це в нас грудинка охолоджена. Я, буває, її засалюю, і виходить такі домашні сальці з м'ясом. По сто шістдесят два на сто одну сорок один. І разом це дві тисячі п'ятсот гривень.